Доброго ранку, діти! До нас сьогодні завітали в гості тварини. Відгадайте за звуком, хто це? Це коник, корівка, овечка, свинка, кізонька, песик, кішечка, кролик, півник, курочка, качечка, гусочка. Це свійські тварини, бо вони живуть поруч з людиною. В однієї господині жили такі тварини. Вони жили дружно і кожен займався своєю справою. Песик охороняв будинок. Півник вранці сповіщав про новий день. Кицька ловила мишок. Кізонька та корівка давали молоко. Курочка несла яєчка. Свинка давала м'ясце. Кролик давав пух, а овечка вовну. А коник возив господиню на базар. Тільки-но сходило сонечко, усі тварини прокидалися і бралися за свої справи, а господиня піклувалася про своїх тварин, доглядала за ними і годувала. Діти, давайте трішки пограємося і складемо картинки.
Молодці, діти! А давайте ми з вами ще й помалюємо. Малювати ми будемо кролика.
Для роботи нам потрібно синя фарба, аркуш білого паперу, маленький аркуш білого паперу та силует кролика. Силует ми кладемо на середину листочка. Маленький листочок
ми зминаємо.
Набираємо фарбу, силует притримуємо рукою і починаємо штампувати. Далі акуратно треба зняти силует. І ось такий кролик у нас виходить.
Дякую всім за увагу. До побачення!